У кого яка країна світу, і сьогодні ми з вами поговоримо про супервізію. Сьогодні буде цікавий прямий ефір для тих, хто займається психологією, і він називається так: що таке супервізія, для чого вона і які будемо розглядати теми. Кожного першого понеділка місяця у нас проходять професійні супервізії для початківців і для професійних психологів. А я професор психології і в психології вже більше тридцяти років, і майже двадцять п'ять років займаюся супервізіонними напрямами. А для чого потрібна супервізія? Да? Якщо в психології ви працюєте довше, ніж півроку, і ви без супервізії, да, це як мінімум ви консультуєте, ну, наче як трошки сліпі. Да? Чому? Тому що у нас у всіх є білі п'ятна. І, ви знаєте, сліпий психолог, самі знаєте, іноді знаходить, заходить у такі клієнтські історії, що потім, ну, на три дні виходи і чай з лимоном не допомагає. І а, давайте ми з вами поговоримо про те, що, що буде сьогодні, да, які будуть сьогодні у нас запити. І ось послухайте зразу, зразу, одразу, да, а, як би ви працювали з цими а, запитами. Якщо ви професійний психолог або ви клієнт, да, ви можете доєднатися до нас у якості клієнта, але дуже, досить зарані, тому що у нас клієнтські місця розпродаються. А зараз є можливість придбати, зараз є можливість придбати супервізії зі знижкою, тому що у нас е, наразі Чорна п'ятниця, а е, закінчиться вона сьомого грудня, і з нового року у нас буде підвищення цін на а, супервізію. І так, давайте от уявіть собі, що ви професійний психолог, і до вас приходить людина, яка задає вам питання. А корінь проблеми – регресний вік до одного року, це дівчина, яка займається у нас на курсі. А, моє завдання а, знайти це, цю кризу і баланс довіри і недовіри. Да? А, баланс того, що людина спочатку дає восхищення, потім розчарування. А це буває зазвичай з людиною, яка відноситься до істероїдного радикалу. Да? Але ми повинні побачити людину, да, є такий запит, от як будете працювати з таким запитом, да, що людина професійна, професійний психолог, да, вона вже знається, тобто ми вже бачимо, що вона знає, що таке регресний вік, а вона знає, коли це регресний вік, вона знає баланс довіри і недовіри, да, як будете працювати. От якщо до вас звертається такий клієнт, як ви будете з таким клієнтом працювати? Другий запит, з якими ми сьогодні будемо працювати, а, дивіться, молода дівчина, яка пише: «Я понимаю, что любовь и признание не нужно заслуживать, но я все равно возвращаюсь к этой мысли и с помощью угождения важным для меня людям, помощи им и поддержки, надеюсь на одобрение, любовь, принятие, ведь я хорошая, я молодец. И когда я не получаю этого, я расстраиваюсь, не понимаю, почему меня не принимают. Я головой понимаю, но не всегда сразу, а эмоции идут вперед». І так, представте, ну, уявіть собі, що до вас звернулася дівчина, яка задає отакий запит, да, як ви будете працювати, як ви побудуєте вашу а, консультацію, да, як ви будете Які у вас гіпотези є до тієї консультації, да? Як ви ці гіпотези будете перевіряти і що ви будете робити. Да? Тобто, і а, ось давайте третій запит: відносини та психосоматика, які з ними пов'язані. Як тут будете працювати? Да? Тобто уявіть, що ви досвідчений психолог, і з, з, і з таким запитом з'являється для вас клієнт. І так, не мо-, другий запит. Не можу зустріти свого чоловіка, зустрічаю тільки одружених, боюся входити в відносини. Да? Що тут може бути? Далі. А, я, я в іншій країні вивезла двох дітей півтора роки тому, але дуже хочу повернутися в Україну. Тут є гроші, але немає незалежного житла, роботи, а вдома є житло і немає роботи та закриваю кредити. Моя родина наполягла на тому, що заради безпеки дитини, а не заради себе я поїхала. Після трьох місяців залишилася з дітьми на чужині на вулиці, багато чого пройшла. Суть – вирішити питання свого місця. Да? Тобто подумайте, це такий запит, який зараз розповсюджений і досить багато, досить багато приходять з такими запитами. І ще в нас сьогодні запит, який ми будемо розглядати. Після проходження казки Медуза Горгона щодня сняться значимі люди мого життя. Про що може, може говорити моє підсвідоме? Якщо ви бачите отакі запити, то дивіться, ви тут почули, да, або відчули, що це досить така досвідчена аудиторія. Ця аудиторія – це наші психологи, які в нас навчаються, але до вас з таким запитом може звернутися і звичайний клієнт. Так ось, коли у психолога є білі п'ятна, да, то ми на супервізії ці білі п'ятна відкриваємо. Старший психолог допомагає, допомагає підсвітити ці білі п'ятна. І уявіть собі, що ви ведете клієнтів, а після цього вам важко дихати, да, крутиться якась думка як психолога, чи правильно я все зробила. І ви ловите себе на тому, що один клієнт наче відкриває ваші власні теми, і ви ніби губите оцю професійну дистанцію. Інколи хочеться сказати, жінку, та киньте ви того чоловіка, да, але ви розумієте, ви розумієте, що ви не можете і не маєте права це сказати, да, що це вже ваші реакції, а не шлях вашої клієнтки, а яка звернулася до вас з запитом. Або навпаки, клієнт, наприклад, пропадає, не робить завдань, закрив-, зриває сесію, да, там, не приходить на консультацію, і ви думаєте, чи то я погана, чи може мені не бути психологом. Да? І отут от ця супервізія, вона як маяк у тумані. Сьогодні ми говоримо про супервізію. І так, простими словами, що ж таке супервізія для психолога і навіщо вона потрібна. І так, супервізія – це професійна зустріч з психологом, більш досвідченим фахівцем, який, на який ви розбираєте складних клієнтів, свої реакції, помилки, сліпі зони, якісь механізми захисту ваші, да, тобто контрперенос, наприклад, якісь етичні моменти, техніки та інструменти. Інколи буває так, що психолог, молодший психолог приводить на цю супервізію свого клієнта, з яким він не може справитися. Да? Тоді він, скажімо так, за домовленістю або клієнт сплачує, або Психолог сплачує, да, і е, я працюю з таким клієнтом, показуючи, як це відбувається, да, яка структура консультації, які гіпотези, як ми закриваємо, яку техніку ми відповідно робимо. І дивіться, коли ви приходите на консультацію, коли ви приходите на супервізію, у нас завжди є протокол. В цьому протоколі є запит, і до цього запиту є, яким чином ми це будемо вирішувати, да, які терапевтичні техніки ми будемо е, використовувати, е, е, які психологічні гіпотези, які корені цієї проблеми, да, як поводить себе клієнт, яка може бути психосоматика. Да, тобто ви просто отримуєте такий, такий протокол. Досить часто, досить часто, коли клієнт вам освічує свій запит, а буває така ситуація, що на супервізію приходить людина і каже: так, в мене запит був ось такий, а зараз я хочу ось такий. Да, і ви маєте бути до цього готові і не розчаровуватися. Це все нормально, да, тому що ми маємо йти за своїм клієнтом, а не, скажімо так, не впихувати клієнта в яких рамки. І супервізія – це не оцінювання психолога, що він там начебто щось зробив неправильно, а це чітка навігація, і це підсилення, і це професійний ріст. Ну, на, давайте по-дорослому, навіщо вам, навіщо вам супервізія насправді? Ну, по-перше, у всьому світові, коли ви є професійним психологом, у вас же є, наприклад, освіта, да, і ви бажаєте отримати сертифікацію, ви бажаєте консультувати, ви маєте пройти супервізію. За найменшим сертифікатом, за найменшим вимогою закону, наприклад, в Канаді це сто годин, в Європі це двісті п'ятдесят годин. Тільки після цього ви отримуєте сертифікацію, тільки після цього ви отримуєте право на консультації. Да? Це за законодавством. У нас в українському законодавстві вийшов закон України, який регулює діяльність психологів та психотерапевтів, і там також чітко прописано, що є супервізійні сесії, да, що ці супервізії мають проходитися психологом, і вони є обов'язковими, а також обов'язковим є підвищення кваліфікації. Для чого ще потрібна, крім державної сертифікації, для чого ще потрібна супервізія для психологів та психотерапевтів? Ну, по-перше, щоб психолог не згорів, да? Тому що психолог або психотерапевт без супервізії – це, як, знаєте, жінка без відпочинку. Спочатку тримається, потім на себе тягнуть, а потім лежить і питає, де моє життя, да? Тому що можна вигоріти. Усі психологи – це люди з високою ступеню емпатії, ну, майже всі, більша частина, які перепроживають і супроводжують клієнта в його проблеми, вирішенні його проблеми. Да? І це дуже така кропітка і дуже емоційна робота. Да? І буває таке, що психолог і психотерапевт може згоріти. Дуже, досить багато, я знаю дівчат, які були моїми колегами, і вони поряд зі мною навчалися ще у Тетяни Калашник, да, там з дев'яносто першого, з двохтисячних років, і я побачила, що з початком війни вони просто згоріли. Да? Чому згоріли? Тому що, на жаль, не було цих супервізій. По-друге, щоб не переносити свою історію на клієнта, заборонено, заборонено за кошти клієнта і за його час вирішувати свої власні проблеми. Да? Коли клієнт каже, наприклад, мене ніхто не кличе замуж, а всередині ви кипіте, тому що це не тільки тема клієнта, а й ваша, да, і ви не можете нічого зробити з клієнтом, ви не можете йому допомогти, то тут треба звернутися до супервізора, вирішити спочатку свою проблему, а потім вже вирішувати проблему, проблему клієнта. Далі, супервізія потрібна ще для того, щоб збільшити ваш дохід. Да? Психолог, який впевнений у своїй роботі, продає консультації легко, впевнено і професійно. Далі, щоб не втратити клієнта, тому що клієнти миттєво відчувають, де ви майстер, а де ви хвилюєтесь, да? Де психолог ну просто дійсно знає професійно, як куди вести клієнта, а де він хвилюється і не знає, яким чином це, це зробити. І, ви знаєте, ну, давайте, якщо ми звернемося до нашої першої клієнтки, яка звернулася, да, то ми бачимо, що корінь проблеми в регресному віці, віці до одного року. Да? От як знайти цю кризу? Тому що зазвичай, ви спросите, в чому тут проблема? А проблема тут ось у чому. Якщо ми не знаємо, що таке регресний вік, це раз, да? Ми не знаємо, що наша свідомість, наша психіка, яка запам'ятовує, наша пам'ять зазвичай працює від трьох років. Да? І якщо це е, після трьох років, тоді людина пам'ятає, вона знає, вона пам'ятає, як з цим працювати. Але ж тут до одного року, да, і як з цим працювати, з цією базовою довірою і базовою недовірою. Тут дуже дійсно має бути делікатна робота, і ми мусимо знати, а які методики і техніки ми можемо застосувати тут, тому що ця криза, яка є, вона йде до одного року. Да, і це такий дефіцит, як би сказав, що, ну, що би сказав тут Ерік Еріксон. Це дефіцит базової довіри. От що читати, да, яку теорію, теорію прочитати, да, це така нестабільна прив'язаність, да, нехватка доцільного надійного утримання. І тут людина буде в циклі ідеалізація, розчарування, тривога, недовіра, протест від відсторонення. Да, і основний внутрішній конфлікт, який ми тут будемо вирішувати, чи можна на когось спертися і не залишатися, не бути залишеним. Да? Тут ще може виникнути в процесі консультації синдром покинуто. І ми маємо тут пройтися по симптомам та поведінковим маркерам регресу. Да? А, тобто тут можуть, ми можемо тут використовувати ще й клінічні підсказки. Ну, наприклад, людина буде шукати опори у терапевта, да, перевірки, Коливання, мікротестування. Спочатку буде обожнювати, потім буде, ем, скажімо так, розочаровуватися і зневіритися. Це будуть, можуть бути сильні емоційні реакції на найменші мікросигнали недоступності. Да? От якщо людина відчуває, що її не кохають, її не приймають, нею не, знаєте, не підносять її, не дивуються, не, не дають їй цієї уваги і демонстративності, то людина може давати таку, знаєте, ну, прямо сильніша емоційна реакція. Все, я тебе ненавиджу, да? І тут я тебе кохаю, і тут я тебе ненавиджу. Це може бути ідеалізація психотерапевта, да? А потім різке падіння у розчарування. І тут є ще потреба у повторному донасиченості, такої стабільності, да? Страх втрати контакту, іноді прихований під раціоналізацію. Так от ми маємо розібратися, чи має наш клієнт такі симптоми та поведінкові маркери регресу від одного до, від нуля до одного, до одного року. І е, який ми можемо тут мати психодинамічний аналіз? Да? Ми, по-перше, маємо признати, побачити в клієнті, який в неї психотип, да? Чи дійсно вона відноситься до істероїду, тому що найчастіше істероїди застрягають тут. Чому криза виникла саме зараз? Да? Чому, що, який тригер призвів до того, що е, ця криза виникла? І треба доростити там, там де батьки не зробили цей, не зробили цей момент. І як ми можемо безпечно пройти кризу базової довіри? Да? Все це має знати професійний психолог. Які задачі, які рекомендації, яка роль в процесі, да? Як ми можемо контейнірувати цю проблему, як ми можемо зробити м'яке, м'яке відзеркалювання, да? Як ми можемо обробити розчарування людини, тому що е, я закохана, я зачарована, а потім я розчарована. І що таке розчарування? Розчарування – це не провал, а це ознака наближення до е, реальності. Да? Це та частина, е, коли ілюзія слабшає, а реальний контакт росте. Яка тут буде структура? Да? І які ми можемо тут робити техніки базової довіри, да, роботи з переносом, контрпереносом, яка буде безпечна фрустрація для людини, як ми можемо зробити точки опору. Тобто оце досить такий глибокий момент, який ми з вами проходимо на супервізії. І так, а, ну, давайте е, зробимо такий невеличкий тест для себе. Ви, будь ласка, ставте мені плюсики, собі, собі пишіть там плюсики і відповідайте так чи ні. Чи потрібна вам супервізія зараз? А, чи був у вас хоча б один клієнт, який зацепив вас особисто? Чи був у вас хоча б один клієнт, який зацепив вас особисто?
У мене були такі клієнти, і в мене ще є, слава Богу, є мої супервізори, до яких я звертаюся, да, це вже більше супервізори там по бізнесу, да, по такому, тому що що в голові у людини, то в неї і в бізнесі. Чи є теми, яких ви уникаєте в консультаціях? Це може, наприклад, людина до вас звернулася з сексологією, да, або, може, там звернулася з якимось захворюванням, да, яких, яких тем ви уникаєте? Чи є у вас такі теми? Чи є випадки, де ви не розумієте, що робити далі? Чи переживаєте ви після сесії, після консультації, що ви щось не так зробили? Так, я бачу, так, так. Угу. Чи переживаєте ви, що після консультації, що ви щось не так зробили, або не доробили, або не додали клієнту? Чи було, що ви бажали рятувати клієнта? У мене колись прийшов такий клієнт, який панічні атаки, і я розумію, що я хочу його рятувати. Да? Я думаю, що ж таке? Я звернулася на супервізію, і е, тоді ще Віктор Коган, він приїжджав е, в Україну, я просто зрозуміла, що цей клієнт нагадав мені мого е, любимого дідуся з дитинства, да, тобто і, слава Богу, я це відпрацювала, і клієнта спокійно е, допрацювали ми з панічними атаками. Чи губите ви інколи професійну дистанцію? Буває таке, що дівчата приходять і вони закохуються в свого клієнта, який є протилежної статі. Да? А, теж всі люди, але ну, от вона очікувала, очікувала, чекала на, на кохання, і прийшов, ну, скажімо так, клієнт, який сів, який її зацепив. Да? Вона каже, Боже, я розумію, що я в нього закохуюсь, а це не потрібно робити. Так, так. І чи є страх у вас брати оплату? Чи є у вас страх брати оплату? От якщо бодай два-три пункти у вас є так, то вам потрібна, потрібна супервізія, да? Тому що ми всі психологи – це люди, які навчаються, да, які можуть, ну, чогось там, наприклад, не знати, да, і е, з чогось може виникати якась власна проблема. І е, зачасту буває дві ситуації. Це коли психолог, наприклад, не знав, що робити, да, це один момент, а друге, коли є біле пятно, і це біле пятно механізмами захисту психіки, вони закриваються, і клієнт а, недополучає цієї професійної роботи, да, а психолог не може з цим справитися. І е, дивіться, які теми можуть виноситися на супервізію. Це може бути механізми захисту психіки, це може бути, наприклад, перенос, контрперенос, емоційне зараження. Це може бути, коли клієнт е, виснажує е, психолога. Да? Буває такі ситуації, що коли приходить клієнт, і потім психолог просто виповзає з консультації, йому погано, да? А чому погано, що ж так зреагувало? Да? А клієнт не робить, наприклад, домашнє завдання. Да? От дивіться, ну, фактично є напрями, наприклад, ка пе те, які засновані на тому, щоб людина робила домашнє завдання. Да? А наразі зараз клієнти фактично не роблять домашнє завдання. Да? Як зробити так, щоб якщо ви даєте клієнту завдання, щоб він це зробив. Да? А робота з тривогою, з панічними атаками, це можуть бути запити про стосунки, це може бути розірвання стосунків, повторювані сценарії, це може бути, коли клієнт не йде в глибину, да, він не може піти в глибину. Ну, дивіться, наприклад, коли людина приходить і в неї синдром покинутого, а це може бути там до трьох рочків, коли, наприклад, дитину там мусили відвести в дитсадочок, і дитина настільки це сильно сприйняла, що в неї цей синдром покинутого є ще й дуже. Це може бути заможній чоловік, але оцей синдром покинутого, він діє, і він, знаєте, він взяв і розпакувався там сорок п'ять сорок шість років. І клієнт маленький, внутрі, в нього регресний вік три рочки, він не може йти, він приходить з запитом, наприклад, тайм-менеджменту, що він нічого не встигає, а його психіка не готова до тайм-менеджменту, да? Його треба доростити. Це може бути етичні дилеми, це може бути робота з межами, да, з кордонами нашими, це може бути навіть такий запит «мені страшно брати клієнта». Які бувають формати? Формати бувають один на один. Супервізія, коли ви приходите і ви отримуєте супервізію один на один. Да? Тобто от я майже е, вже останні там років п'ятнадцять я беру супервізію один на один. Це детальний розбір е, клієнта, це техніки, це кроки, це стратегії, це підтримка і це корекція. І також це групова, е, групова супервізія, де п'ятнадцять-двадцять психологів сидять як рибки, да, один, одна людина або клієнт сідає у крісло, і ми з цією, я з цією людиною працюю. Да? Тобто всі інші дивляться, і потім після цього, якщо клієнт дозволяє, і якщо я бачу, що можна провести професійні психологічні гіпотези, да, ви вчитеся на чужих кейсах, ви задаєте і складаєте собі психологічні гіпотези. Ви отримуєте більше кутів зору і план роботи з, з клієнтом. Да? Також це зменшує ізоляцію. І бувають супервізійні такі майстер-класи, інтенсиви, де глибока робота йде в одному напрямі. Наприклад, це можуть бути там дитячі стосунки, це може бути клінічна сексологія, клінічна психологія, самооцінка, це може бути сімейна психологія, це може бути психосоматика. Да? Ось цей момент ви маєте просто чітко для себе зрозуміти, для чого вам супервізія. Бачу тут своїх дівчаток, дуже, дуже вдячна вам, що ви зайшли. Анастасія, добрий вечір. Анастасія сьогодні на супервізію, от молодець, ну, всюди встигає, да, і на курсі відучилася, була така дуже активна, постійно щось там, дівчатка, давайте будемо працювати, і ще й на супервізії приходить. Молодець, молодець. І так, дівчата, і я сьогодні вас запрошую на нашу супервізію. У нас супервізія, професійна супервізія для психологів.
Проходить один, добрий вечір, да, добрий вечір, один раз на місяць, перший понеділок місяця. Єдине, що, ну, коли у нас там майський або Новий рік, у нас е, наступна супервізія буде в середині місяця. До речі, зараз у нас є Чорна п'ятниця, купуйте собі, будь ласка, пакет, там дуже хорошу ми е, зробили знижку, ми такого ніколи не робили, да, тому що після Нового року е, супервізії будуть зростати в ціні. Да. На жаль, е, наше, е, любе, наша люба держава турбується про нас усіх, і вона хоче ввести нам двадцять відсотків П Д В. Да? Ну, ось така у нас ситуація. Ми маємо ті двадцять відсотків додати до нашої стоїмості. Я дуже радію з цього, і ви, напевне, теж, але що маємо, то маємо. Реальність є реальність. Так, дуже дякую вам за те, що ви були зі мною. Да, я запрошую вас сьогодні на супервізію, вона буде о вісімнадцятій тридцять. Оплата у нас є в шапці профіля, будь ласка, сплачуйте і переходьте за посиланням. Зразу ми вас побачимо і додамо вас в групу. І так, я вас всіх вітаю з тим, що ви сьогодні отримали такий невеличкий, невеличку інформацію про супервізію. Дивіться попередні, дивіться попередні прямі ефіри, скоро всі прямі ефіри, ми їх будемо з Інстаграму, ми будемо їх прибирати, да, тому що ми даємо корисну, глибоку інформацію, і таку інформацію її або десь продають на курсах, або взагалі ніхто не дає. А тому, якщо ви професійний психолог, будь ласка, передивіться ці прямі ефіри, це буде для вас корисно. Якщо маєте запитання, запитання можете задавати в Директ. Дякую вам, що ви були зі мною. З вами була я, професор психології Ольга Смірнова, і маю вже більше тридцяти років досвіду консультування, чого я вам бажаю. До побачення!